Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні одразу два івенти стартували. Один трошки раніше стартував, це легенда про золотого зайця. Він стартував ще зранку, і з обіду у нас стартував місяць дарує нагороди. Це, звичайно, простий івент, в якому ви можете забрати всі ці нагороди і можете 10 разів забрати по 5 бустерів золота, якщо будете перемагати в боях. Це, звісно, просто. За кожну першу перемогу в день ви отримаєте 5 червоних конвертів, і за кожну наступну будете отримувати вже по одному конверту. Можна все це зробити, це не важко. Серед наград ви будете мати сертифікати X3 досвіду, слоти в ангарі, срібло, знов-таки бустери золота. Також будете мати сертифікати на покупку техніки 8, 10 рівня і будете мати камуфляж 1, 2, і це ваші нагороди за цей івент. А от другий івент, який називається Легенда про золотого зайця, він розділений на два етапи. Перший етап – це бездонатний етап, який ви можете, зробивши, наприклад, вам треба заробити 384 прапорці, це буде у вас 192 перемоги, якщо ви будете робити. А якщо ви хочете ще прискорити цей нижній етап, вам треба вибирати такий якийсь танк, типа, на якому планка не завищена, для того, щоб забирати від другого класа, другий клас, перший клас і медальку майстра, і тоді вам додається додатково до ваших двох прапорців, додаватиметься ще два прапорці за перемогу. Стосовно того, щоб верхній етап закрити, ви можете отримати золоті ліхтарики, за які ви можете потім в магазині обміняти на два танка, це AMX 105 і ВЗшка 120. І можна ще один такий ліхтарик обміняти, наприклад, на містичний сертифікат. Тобто подивіться, що вам зручніше, що вам краще, і якщо ви будете донатити. Скільки треба задонатити для того, щоб закрити весь верхній етап? Якщо порахувати в гривнях, то це буде 11 185 гривень. За це ви отримуєте всі необхідні 1900 золотих зайців. Потрібно це чи не потрібно? Ну, за 1900 золотих зайців за 11 185 гривень це Ну, дуже якісь такі низькі нагороди. Чому? В принципі, якщо розмовляти про те, чи є це взагалі нагорода, це можна назвати бонусом, приємним бонусом за те, що ви купуєте всі ці набори. Набори з золотом, вам треба буде викупити всі набори. Це військовий бюджет, плюс 54 голди, 35 голди, 17 голди, 6500, 3000 і 500 голди. Ви всі ці набори викупаєте, і у вас буде 1711 зайців. Вам треба буде ще для того купити, наприклад, набір 3000 і набір якийсь типу. Ну, да, можна взяти, наприклад, набір 162 і. Правильно, вам треба буде взяти 17к і взяти ще 3000 золота. Тому, якщо все це порахувати, це буде 11 185 гривень. Чи варто воно того? Не знаю. Якщо ви донатите в гру, то бонус приємний, але це не такий приємний бонус, як був, наприклад, у нас на Чорну п'ятницю, там, де ви могли забрати як мінімум 3 танки за купони, тоді це було прикольно. Так, не дуже. Тому забирати чи не забирати ці подарунки і донатити в верхній ряд, не знаю, чи варто, чи не варто. Якщо, наприклад, ви хочете просто пограти нижній рядочок, можете грати, перемагати, у вас тут будуть бустери, будуть, наприклад, ящик, контейнер з аватаром. Давайте, може, його відкриємо, заберемо цей аватарчик. І подивимося, що у нас за контейнер з аватаром, в якому нам випаде щось випаде. Ось такий контейнер, який аватар в контейнері, який би я, наприклад, ніколи собі не встановив би в якості аватара. Ці два івенти будуть продовжуватися включно до 29 січня, тому виконати всі завдання ви можете достатньо швидко, тим більше, якщо ви будете перемагати і отримувати знаки класності від другого до майстра. Тоді ви набагато пришвидшите і заберете останні X3, це збери їх всі. Ви тут можна забрати по техніці нормально так, якщо у вас якоїсь техніки не вистачає, ви зможете забрати і трошки збільшити, скажімо, ваш ангар в кількості танків, які там у вас присутні. Тому, друзі, я вам бажаю всім найшвидшого виконання цих завдань і дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.